Доброго дня, друзі, вельми шановне панство. Знову включення з міні-ставочка копанки біля будинку. Минув тиждень після того, як зробив систему фільтрації та аерації. Змінив насос, поставив китайський Сансан 1500. Тобто він качає 1500 літрів за годину, 1,5 куба перекачує. За тиждень забився фільтр, як бачимо, набрався повен води. Зараз буду відключати, знімати та чистити. Насос працює цілодобово, 25 Вт витрачає електроенергії на годину, тобто значним тарифом за місяць на 60 гривень всього-навсього використає електроенергії. Я б сказав, що результат є. Під берегом уже навіть вода просвічується. Не знаю, чи буде видно, зараз спробую. І змінила вода колір. Раніше була світло-світло-зелена, навіть салатова, я б сказав, така як трава на тій стороні. А зараз вона зробилась трішки темніша. Тобто я гадаю, що фільтр все ж таки щось робить, щось фільтрує. Зараз розберу, все помию, знову увімкну і потім покажу. Коли він починав працювати, то вода була лише знизу. Ставлю фото. А за тиждень поступово забився і вода набралася повна баклажка. Тобто результат, гадаю, все ж таки є. Ну, як мінімум, аерація є. Весь ставочок в бульбашках. І це не від того, що цвіте, а від того, що постійно, цілодобово тече вода. Так що не перемикайтесь, дивіться далі, кому ця тема цікава. Знову закинув браконьєрську вудку з дружиною. Хочу щось спіймати, тому що на звичайну вудку не клює. Подивлюся, чи спіймаю хоч на таку вудку та закоптити коропа гарячим копченням.
І так, 20 хвилин праці. Все виправ, все почистив, зробив ревізію насосові, також його тернув. І зараз все знову запускаю, вмикаю в роботу, нехай далі чистить ставочок. Доки 20 хвилин займався фільтром, так би мовити, відбулось, бачу, клювання на мою браконьєрську вудку. Зараз перевірю. Будемо продовжувати займатися справами далі. Все працює, насос тихенький, лише тільки чути, як біжить вода. Фільтр почищений, вода виходить більш-менш чиста. Так що, гадаю, експеримент вдалий, для риби хуже точно не зробив. Фільтр працює і результат 20-хвилинної риболовлі. 4 гарненьких коропи. Зараз два закаптимо, два засмажимо. До нових зустрічей!